Дуже добре. І з дорогою зв'язано все, і все дуже добре.
Дуже добре, да. Дуже добре. Дуже. О, бачите, я ж сказала, дуже добре. Да. Всі довольні, всі.
І, і менше клопоту, як там.
Да.
Більше ста жителів Родниківки, Іванівки та Яроватки пройшли обстеження виїзним флюорографом, а жінки змогли отримати консультацію фахового гінеколога. Це є результатом спільної роботи первинної та вторинної ланок медичних закладів Паланської громади по наближенню медичної послуги до жителів населених пунктів. У Родниківці бажання пройти флюорографію висловило більше шістдесяти селян.
Продовжується спільний проект первинної та вторинної ланки по наближенню медичних послуг для населення. Приймає пересувний флюорограф. Висловили бажання пройти флюорографію більше сімдесяти людей. Направлення виписується сімейним лікарем. Так само в амбулаторії приймає лікар-гінеколог.
Для того, щоб пройти флюорографію, ми повиписували людям направлення сімейного лікаря. І для того, щоб е, пройти, всі бажаючі до нас звернулися. Е, Флюорографія треба для людей для того, щоб е, трошки запобігти туберкульозу і всіх за остальних легеневих захворювань. Людям не треба їхати в місто, там стояти чергу і так само записуватися на... Спочатку там записатися треба на е, флюорографію через регістратуру, а тут у нас зручніше. Людина прийшла, ми направлення виписали, вони зайняли чергу і пройшли гінеколога жінки і флюорографію.
Це зручно, бо не потрібно їхати до лікарні, витрачати час, кошти на проїзд, а ще враховується психологічна складова.
Зараз працює програма медична, яка дозволяє приходити до нас без направлення, і ми завжди раді допомогти всім і оглянути всіх бажаючих. На сьогодні моє основне завдання – це оглянути жінку в дзеркалах та вагінально та оглянути її шийку матки на наявність патології, онкопатології, для того, аби в подальшому проводити потрібне лікування та попереджувати онкопатологію в майбутньому. Для села це дуже важливо і потрібно, тому що не кожен має змогу приїхати в лікарню і не кожен має змогу долати цей страх лікарні, і тому людям легше прийти в амбулаторію, тут де є знайомі обличчя, і все ж таки пройти тут, як є рідна рука, як то кажуть, поруч.
Виїзні обстеження фахівцями Центральної районної лікарні на базі амбулаторії Паланської громади продовжуються.